Вітаю на моєму каналі. Північ Чернігівської області. Невелике відео за двадцять четверте серпня двадцять п'ятого року. Усіх вітаю з Днем Незалежності України. Відео присвячується будням виноградаря на півночі України, період дозрівання ягід винограду. У мене в період дозрівання більшої частини винограду зазвичай посилено починають іти дощі. От пару років було відносно сухо у цей період. А цього року знову мокро. День назад цілу добу у мене йшов дощ. Навіть не знаю, скільки міліметрів опадів тоді випало. І це після деякого часу взагалі без опадів. Ввечері, коли я якраз почав готувати це відео, невеликий дощ пішов знову. Ну, і ще як мінімум на тиждень також. По прогнозам стоїть дощова погода. Можливо, з деякими невеликими перервами. Звісно, що в період дозрівання винограду навіть набагато менша кількість опадів вже може викликати не тільки спалах хвороб, а й насамперед розтріскування ягід на певних формах винограду. Ще вчора вранці, як тільки перестав іти дощ, я, поверхнево оглянувши грона на кущах, бачив, що розтріскування подекуди вже присутнє. Сьогодні вже помітив ознаки загнивання, тож доведеться прорізати. Поки ще є що прорізати. Першим цього року у мене підтріснув бананас. Він ще й погорошив. А горох, як відомо, тріскається в першу чергу. Прорізати його після цвітіння у даному випадку не мало ніякого сенсу, бо простіше було прорізати запилені ягоди, ніж прорізати горох. Втім, не всі грона тріснули, бо цвіло в різнобій і дозріває тепер нерівномірно. А тріскається більше всього у період активного набору цукрів. По результату прорізання з одного дорослого кореневласного куща та ще кількох привитих на інших кущах рукавів бананас я нарізав десь третину відра. Наче і небагато, але і врожаю на бананасі цього року в мене майже немає. Спочатку обмерзло, а потім погорошило те, що відійшло. До речі, такого гороху у мене на ньому ще ні разу не було. На весь бананас лише кілька нормальних грон запилилося. І то вони менше середнього по розміру, ніж може бути. А в горосі, проте, зовсім немає кісточок. По факту це кишмиш. Частина вже навіть солодкі, тож кілька грон я вже з'їв. Звісно, що продавати таке неподобство нікуди не понесеш.
Після прорізання певна кількість ягід залишилась навіть більше, ніж я сподівався, так що не все так страшно. Але дощі, якщо вірити прогнозам, тільки починаються. Почали підтріскувати і деякі інші форми винограду, які вже знаходяться на стадії набору цукрів. Буду прорізати їх трохи пізніше, вже після наступної хвилі дощів. Там ще все не критично і гнити не почало. Попередньо обробляв від гнилей на початку фарбування ягід. Неприємно здивував цього року кишмиш золотце. Теж трохи почав тріскатись. Не чекав від нього тріску після однієї доби дощів. Колись у мене він тільки раз потріщав, і то після п'яти днів дощу. А поки що на ньому також нічого критичного, а як буде далі, побачимо. А от кодрянка поки що ніби ціла, навіть горох кодрянки. Хоча тріскатись вона у мене любить. Просто цього року вона ще доволі зелена, все з затримкою більше, ніж два тижні. А минулого року, десятого серпня, в мене вже був виноград. Причому минулого року також було обмерзання весною. Із інших форм винограду подарунок Несвітая також почав тріскатись. Не весь, але треба буде передивитись. І трохи Лорано. Хоча він і більш пізній, але цього року дуже сильно погорошив і водночас грона запилені як качани кукурудзи. Ягоди починають давитися і лопатись. А нарешті сортів і форма поки що все зелене і ціле. Або там і взагалі нічого немає цього року. Загалом в областях з великою вологістю тріск – це одна з основних проблем. Ну, не рахуючи заморозків і якихось ураганів та граду. Чи можна якось боротися з тріском? Боротися то можна, але чи вийде з цього щось? Я особисто в своїх умовах нічого дієвого не підібрав. Ото якщо підуть дощі невчасно, то і сидиш потім і стрижеш його. А якщо дощі не припиняються, то стрижеш до п'яти ягід на гронь. Якось одного року у мене так було на ландиші. Із півтора кілограмових грон полишалося тоді по п'ять ягід цілих. Я навіть трохи засмутився тоді.
Стосовно того, як інші намагаються мінімізувати розтріскування, то чув, що люди гібереліном обробляють, здається, по гороху, і тоді не тріскається. Сам не використовував. Не можу сказати ні дозування, ні реальні результати. Бо казати можна багато чого, а як воно по факту буде, якщо, наприклад, тиждень ітимуть дощі, хто його знає. Хочу сказати, що до використання гібереліну в мене нейтральне відношення. Фобій до нього я не маю. Проте сам я його на даний момент у себе не використовував ні разу. Також, якщо виноградні кущі постійно сидять на крапельному поливі з відповідними підкормками, то кажуть, що тоді теж можна добитися мінімального тріску. Якщо виноград ще й у теплиці при цьому росте, то це ще краще. А сам я поливи винограднику припиняю на початку серпня, але крапельного поливу у мене немає. Цього року взагалі було стільки вологи тут, що я поливав тільки один раз. Також, щоб не тріщав виноград, люди роблять підкормки ще брексилом кальцію кілька разів, починаючи від стадії гороху ягід, а потім наприкінці, на завершення, ще використовують максикроп крем. І це начебто теж їм допомагає позбавитись тріску. Я одного року пробував застосовувати брексил кальцію, проте мені не допомогло. Правда, зробив я тоді тільки дві обробки, а кажуть, що потрібно як мінімум три. Думав цього року спробувати також, але стільки врожаю, що не захотів морочитись. Вважаю, що у мене зрештою все буде залежати від кількості опадів. Якось одного року три тижні майже кожного дня у мене йшов дощ. Коли більше, коли менше. До обід сонце, а після обід і вночі дощик, а іноді й ливень. На форумі мені навіть хтось писав, що такого не може бути. І людина в Київській області такого не пам'ятає з дев'яностих. Ну, у Київській може і не може, а у Чернігівській ще як. Звісно ж, що тоді у мене тріснуло майже все. І дуже багато було втрат по врожаю. Я там теж ледь не тріснув, прорізаючи той виноград. І при цьому були обробки брексилом кальцію, і якісь шапочки над гронами вішав, то взагалі фігня. Особливо з тією вологістю, яка тут у нас, воно ще й провітрюється потім гірше.
Ото сіточки від ос також провітрювання гірше роблять, але там хоча б якусь функцію виконують. Хтось скаже, що оси в дощ не літають. Ну, літають чи не літають, а от слимаки тут у мене повзають. А тут звідкись з півдня, мабуть, з насінням кукурузи, можливо, позавозили величезних рябих слимаків. Повзають тут вночі, як удави. Аж страшно. Наче звичайних мало було. З моєї практики, у невдалий вологий рік, коли дощі активно йдуть у період достигання ягід та набору виноградом цукрів, у мене тріскаються майже всі столові сорти і гібридні форми, які я маю. Різниця тільки в об'ємах тріску. А це вже залежить від кожного конкретного року, сорту і певних нюансів. Наприклад, у який саме період достигання винограду піде дощ. В результаті інколи може тріснути кілька ягід на грону, інколи взагалі без тріску, а інколи у майже повному обсязі. Звісно, що тріснуті ягоди потрібно вирізати, принаймні на більшості сортів і форм. Іноді доводиться викидувати цілі грони, бо й прорізати на них вже нічого. І це я говорю про доглянутий виноград без хвороб на, на кшталт оїдіуму, бо грона з оїдіумом навіть припаленим тріснуть на будь-якому винограді, навіть і без дощу. Втім, на деяких формах з плотною ягодою тріщини можуть присихати і рубцюватися, якщо дощі припиняються і була попередньо вчасно проведена обробка від гнилі. Так у мене відбувається, наприклад, на кодрянці. На соковитих сортах винограду та на сортах з білою і рожевою ягодою, як правило, таке не проходить. Там швидко окисляються і псуються місця, які тріснули, та й видно їх на гроні, що робить її непривабливою. Цього року врожаю у мене небагато, тож великих неприємностей тріск мені не спричинить. Все одно виноград у мене, якщо судити по врожаю, то суперзбитковий цього року. А бували роки, коли врожай був великий, то й ночами доводилось сидіти і з ліхтариками прорізати. Бо як вчасно не прорізати і піде гниль, то тоді гайки всьому. Ніякими хімпрепаратами обробляти вже не можна, а контактні та біопрепарати, як правило, вже не допоможуть, коли там третя частина грони гниє і тече, і мошки її їдять.
Я коли садив перші кущі винограду собі, то не знав, наприклад, що він може тріскатися. Тож, коли виноград тріснув у мене першого разу, то був, чесно кажучи, злегка шокований. Ну, починаючий виноградар, що я тоді міг знати. Дідова Ізабела ж у мене ні разу не тріщала. По тому, що бачив тоді на YouTube, то у всіх все було чудово. Не тріскалось, не хворіло, купа нового винограду кожного року, один краще іншого. Чесно кажучи, я ще до двадцятого року, мабуть, перебував в такому ейфорічному самообмані стосовно нових гібридних форм. І коли мені якось сказали, що нормальних сортів та форм, принаймні для півночі України, не так і багато, то не міг тоді зрозуміти це твердження. Ну, як кажуть, розуміння приходить з досвідом. Звісно, що на півдні не тріскається, якщо дощів немає. Або якщо на крапельному поливі та гібереліном оброблене, та в теплиці, або ще щось. А якщо в несприятливих умовах, як у мене, та ще й саме по собі, без гіберелінів, то тріскається ще як. Ну і мій важкий глинистий ґрунт теж дає своє. А є, звісно, сорти і форми, які тріщать майже у всіх і майже всюди, і нічого їм не допоможе. У мене росте кілька сортів винограду, які не тріщали в мене жодного разу. Або тріщали мінімально. Але у них також є свої недоліки і буває доволі суттєві. Тому ще раз хочу сказати, винограду безпроблемного не буває, а особливо на півночі. Це проблемна культура. Зараз тут навіть Ізабела чи Альфа хворіє. Тож потрібно приділяти винограду певну увагу, давати йому достатній догляд і при цьому бути готовим, що і цього у несприятливий рік може виявитись недостатньо. І нічого ви не отримаєте в результаті, крім витрати, розчарувань. Так що таке от може бути реальне виноградарство на півночі. А втім, якщо ви тільки починаєте вирощувати виноград, то нехай це вас не лякає. Але й сподіватися, що все буде легко, не варто. Буває нормально, а буває і без врожаю. Але вирощувати можна, принаймні для себе. І якщо це подобається та цікаво цим займатися. З технічними сортами, звичайно, дещо простіше, принаймні ті, що у мене, то зазвичай хоча б не тріщать. Якщо не підхопили оїдіум і якщо там взагалі не місяць дощі йдуть. Але там свої проблеми потім. І гнилі можуть бути, і цукри погано набирає, та й фенольна зрілість у дощовий рік зовсім не та, навіть якщо вона якимсь чином досягається.
Якось так. Пишіть, чи боретеся з тріском ягід на винограді, і як це вам вдається. Якщо, звісно, у вас при цьому не ідеальні умови для вирощування винограду. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.